Ну що ж, перша мапа у нас Burning Deadline. А, виходить у верхній частині мапи, буде відігрувати Fuc за інфантрі генерала, і його тімейтом буде Taron, котрий буде відігрувати за токсинового генерала. А їхніми супротивниками знизу буде Я Сумний, котрий буде відігрувати за Стелса. Ну і разом з ним в команді буде відігрувати Агресор за Гла Ваніла. Вітаю, хлопці! Ну що ж, Burning Deadline, ем, зустріч глашників і одного цікавого гістя у вигляді китайця. А, ну що ж, Fuc буде розпочинати у нас в таких три саплаї, казарма, можливо, в теорії перейде в три саплаї, ой, в два саплаї, можливо, перейде в три саплаї. А, казарма, військовий завод від танкіста і supply truck в центрі. Так, зі звуком там все добре. Да. А, Taron будує у нас нірочку ось таку по центру. Обидва глашники будують позиції в центрі. Ну і, до речі, агресор дуже агресивно, як тавтологія якась, <laughs> забирає у нас фланг між собою танкістом. Відміняється у нас одна норка в центрі. Ну і у нас Сумний відбудував першу нірку по флангу між своїм супротивником. Проїжджає у нас supply truck в центрі, отримує інформацію, що тут нема ніякого саплаю. До речі, Сумний вийшов піти в захват нефтяних веж. Вже готова технічка від агресора, будуть ракетчики. Поки що повинна бути технічка в теорії і від Сумного. Робітничок їде. Ну і, до речі, ось технічка від уже Taron. Технічка пуста. Будує позицію у нас Сумний на флангові свого тіммейта. Робітничок проїжджає сюди. Технічка проїжджає. Ну, тут будуть у нас дивитися робітнички. До речі, щось тут відмінив. Відмінив, начебто я, я нічого не помітив. <laughs> Я нічого не знаю, на жаль. Технічка у нас від Taron. Так само пуста. Ну, тут б'ються у нас ресурси. Ставить маяк у нас Fuc, що тут у нас робітничок. Ну і приїжджає аванпост. Відміняє знову нірку агресора. Такий доволі серйозний прорив від танкіста. До речі, у нас відігрує е, танкіст аванпостами, що доволі цікаво. Ну і заїжджає... Ой-ой-ой, заїжджає тут у нас Сумний технічкою, але помирає. Помирає дуже хороші мінки. А, до речі, а, почекайте, це не танкіст, це у нас е, інфантрія. Перепрошую. <laughs> Це у нас інфантрія. А, у нас інфантрія, оказується, відігрує, тоді не дивно, чому аванпости у нас заїжджають. Ну і зараз невеликі проблеми у агресора. Доволі серйозний юніт на його базі. А, тут намагався Taron нагло видобувати ресурси, не помітив стелсну нірку. Ну, зараз ракетчиками хочеться розм... відмансувати тут у нас агресор, але зараз на підйомі. Не видобуває ресурси на своєму другому саплаї.
Ну, і начебто ситуація у інфантрі взагалі чудова, у верхньої команди так само чудова. Ось так вони розпорядилися ресурсами. Не дає ракетчикам відпрацювати по аванпосту, аванпост має дуже мало Х П, буде це допомагати сумному. Ну і, до речі, забирає фланг у нас агресор. Агресор відіграє в три ресурсних центри. Ну і їде у нас уже перша технічка. Е, не перша технічка, їде технічка від Тарона на нафтову вежу, мабуть. Висаджує піхоту наперед, не зможе приїхати тут. Да. Вибувається, але тут ці квади не справляться. Да, треба підтримка. Ось так намагається розбалансувати Taron. До речі, вже будує палац у нас стелсний генерал. І павить, павить це у нас токсиновий генерал. І це підрив, підрив двох будівель. Ні, підрив саплая. Невдалий підрив саплая, виживає у нас саплай. Ну і тут уже така серйозна пачка вже їде від інфантрі до стелса, до глашника. Занадто мала армія у агресора. Ну і таке відчуття, що повинен зараз тут інфантрі закривати. Нічим не допомагає йому сумний. Він зараз, у нього зараз боротьба у себе на флангові. Хоче забрати його собі. Ну, і зараз без таких вагомих втрат обходиться у нас тут інфантрі. Залишається єдина норка сумного, але доволі близько аванпости, і тут уже нічим не допоможе сумний, на жаль. І втрачається іще один саплай. Відновлює тільки зараз економіку у нас е, глашник. Ну, і вже відбудована пропаганда. Ставить маяк у нас е, Taron, є Fuc. Можливо, дати своєму тімейту забрати е, саплай. Ну і зараз знову тут у нас Токс починає битися проти стелса. Ну, дуже складно зараз працювати проти скорпіонів. До речі, вже Джармен Київ, був відбудований палац. Ну, якось начебто справляється у нас тут ситуацію сумний. Збирається армія від інфантрі, уже з підтримкою драконів. Дракони без напалума. Замінував у нас пропаганду, будує К Ц, вже вийшов перший лотос, буде перехоплювати у нас інфантрі нефтяні вежі. Агресор тут двохслойною такою стіною нірок забудовлюється. А, тільки зараз будує палац і грає до сих пір в один військовий завод. А, дуже багато ракетників, ЄЦМка десь позаду, питання контролю, дракон не розпалює нічого і... Б'ють ракетники по аванпосту, б'ють ракетники по дракону, виживає агресор так обережно намагається відіграти.
Б'ється, б'ється тут позиція, але позиції дуже вчасно відбудувалось дуже багато, але немає, немає квадів, немає чим тут зараз відбиватися. До речі, від сумного тут немає нірки, вона аж тут. Ну, може допомогти в теорії. Зараз нірки фактично справляються самі з піхотою. Потихеньку її б'ють. Одні ракетники у агресора. Працює, підходить у нас Джармін Кіл, вибиває аванпост. Мінус іще один аванпост. Ого, тут агресор просто нірками відіграє. До речі, у нас <clears throat> танк Скорпіон. Ну і, ну і потихеньку відганяє у нас е, команда нижньої інфантрі. Непогано відбилися, я б сказав би, з не такими великими втратами, але при цьому у нас інфантрі виходить в Airfield і забирає третій supply. Лотос буде зараз забирати нафтову вежу в центрі, не встигає у нас Сумний. Ну і, до речі, Сумний в кінці кінців втрачає цей фланг. І зараз потихеньку здають позицію у нас нижня команда. До речі, забрав всі ресурси у нас Сумний, але при цьому все одно відіграє в два саплаї. Там уже баги, великий спам, до речі, ракетників від агресора. Таксотрактор. Ось тут така неприємна позиція у нас. В теорії може прийти сюди токсиновий генерал, побудувати під цим будиночком нірку. Не такі вже, не така вже у нас укріплений центр. Не змогли укріпити у нас нижні, нижня команда. Ми зараз намагалися тут ракетниками справитися з цією халепою. До речі, вже міги з напалмом. Відпрацьовують по центру. Ось зараз міг неприємно тут завернув, помирає. Є пачка, є пачка у стелсного генерала. От Джарменкіл відпрацьовує, але Джарменкіл двохличковий виживає і лікується по дорозі. Ну і вже така серйозна пачка е, з тих скорпіонів під'їжджає до бази агресора. Е, агресор вирішує будувати баги, баги поки що без апгрейду. Е, доволі тут дуже масивна така позиція, дуже багато нірок, дуже багато всього. Батлбас втрач падає від сумного, добивають міги, квади, міги. Е, напружена гра у нас на лівому флангові. Така, так би мовити, подвійна атака. Але зараз помирає все-таки Батлбас і не вдається засейвити піхоту. Спамляться юніти. Там, до речі, дуже багато ракетників від Тарона. Taron буде зараз готувати батлбас і, до речі, сам відбудував уже нарешті палац. Продовжує у нас Taron напрягати агресора. Токс проти Глашника.
До речі, підрив, був, відбувся підрив, Taron підірвав нафтову вежу. Ось, до речі, тут були сліди від неї і підірвав. Добре пам'ятає верхня команда про нафтову вежу, не забуває про це. Намагається зараз тут підмогу підбити у нас сумний, відпрацьовують міги, мінус два баги, неприємні втрати. Ем, зараз потихеньку-потихеньку верхня команда прижимає, притискає своїх опонентів. Ну і вибивається нарешті нафтова вежа в центрі. А залишається лише одна нафтова вежа у команди тут зверху. Ну, вже викупили, до речі, ресурси у себе в коробочки. Ось така гра. Тепер спільна атака у нас від верхньої команди. Скорпіони батлбази, Мігі. Обережно відіграє. До речі, зараз тут може аванпост дуже сильно допомогти проти цих багів. І все підтискається. Підтискається армія. Джерменків відпрацьовує. Єдина нірка на базі агресора помирає від сумного. Єдина нірка сумного помирає. Зараз намагається з тилу заїхати у нас сумний. Вона не така вже велика пачка. Знищується у нас потихеньку тут палац. А є, але є ракетчики. Ракетчики потихеньку рятують ситуацію. Ну, якось тут і, слухайте, великими силами сумний все одно зараз тут в тил заїжджає дуже добре, втрачає дуже багато мігів у нас інфантрі. Два Джерменкіла відпрацьовують дуже класно разом з палацом, і здоровенна кількість армії помирає. Один Джерменкіл від Taron відпрацьовує двох Джерменкілів, і все, і все одно вдається додавити цей палац. Просто неймовірна битва біля цього палацу зараз відбулося. На жаль, агресор і втратив палац, не зможе вийти в баги. Джерменкіла, як вже добре по таймінгу Taron заїхав, ну це тільки що тут була феєрична битва. Якщо б не Джерменкіл Taron, нічого б зараз подібного не відбулося, не було б ніяких втрат. Зараз відпрацьовує у нас тут Fuc, просто-напросто мігами, але зараз перехоплює тут сумний одним квадом, ну втрачає десь два міга сто відсотків. Щось якийсь, якась е, каркас відмінився, можливо, чорного ринку. Да, починає нижня команда просто спамити чорні ринки. Ну і доволі вдало продавили, продавили вдало агресора. Непогано, я б сказав би. Вдало це, мабуть, все-таки з перемогою, но що точно можна сказати, так це вдало. Ну і потихеньку збирається знову армія. До речі, палить, палить Fuc Нірко тут від сумного.
Вона відміняється. Ну, зараз тут відпрацьовують баги. Нарешті є апгрейд у багі сумного. Дуже багато мігів. Там таке відчуття, що ну, дванадцять мігів точно є. один, два, три, чотири. чотири ейрфілда мігів. чотири на чотири скільки буде? Математика. Добре, не буду вас <laughs> напрягати. шістнадцять. шістнадцять мігів зараз е, відпрацьовує по мапі від інфантрі. Тут Джерменків до сих пір, до сих пір працює. Такий самий е, ну, реальний ветеран цієї мапи. Таке пережив, таке відкамбечив, так би мовити, герой е, цього епізода на цій мапі. Ну і, до речі, потихеньку проходить у нас е, такий наглий е, робітничок від сумного. Будує просто-напросто нірку, питання контролю. Ну, повинні були бачити, да, Fuc бачить. Отак от мені подобаються оці от проходи сумного, рано чи пізно вони можуть пройти. І, до речі, відміняється у нас палац від агресора, агресор не сейвить кошти і знову залишається без е, можливості переозброєння. Набрид йому тут це Джермінкіл, навіть Радар Ван вийшов, але три батлбази від Тарона заїжджають, нічим дефатися. Сумний до сих пір не вліпив поближче нірку, тільки отут вона десь. І, до речі, саме зараз до цієї нірки під'їжджає у нас Тарон, її забирає, і зараз буде забиратися у нас позиції, чорний ринок, там дуже багато мігів на підтримку літають, але трошечки е, втрачає їх Fuc по дорозі. Ну, складно такою масивною пачкою керувати, дуже складно. Ну і продовжує у нас Тарон проїжджати далі. Але тут уже база е, сумного. Сумний, до речі, вже отримав третій ранг. Е, і, здається, агресор. Здається, агресор, ну і швидше за все буде здаватися повністю нижня команда. Ну тут занадто добре контролює ситуацію у нас е, інфантря. Дуже класно йому дали розвитися. Інфантрі ніхто не напрягав. Е, і от, будь ласка, інфантрі дуже сильно розвився і просто мігами дав прикурити нижній команді. Е, в кого ти питав, чи є пляшка, хто з тобою на студії? На студії зараз в мене нікого не було. А той, хто був е, до цього, це секрет. <laughs> Це секрет. А, ну що ж, здається, нижня команда, ну і рахунок стає один нуль в користь команди Тарона і Fuc.